Дегустувати. Ми заварюємо каву для дегустації.
Ти продегустуєш. Яке шоколадне.
Шоколад в шоколаді.
Да, клас. А ну давай, скуштуй. Що
Смачно дуже. Дуже смачний кексик, дуже солодкий шоколад в шоколаді. Я хочу, щоб мама кожен день такий готувала. Шоколад в шоколаді.
Ну що, як тобі, Люда?
Зараз скуштуємо. Виглядає дуже гарно, дуже.
Такий, як у ресторані.
Ніжний, дуже смачний. Не занадто солодкий. З морозивом взагалі класно. Ця скоринка хрустка, а всередині такий ніжний. В'язкий, це дуже класно, дуже смачно. Правда, Софійка? Клас.
Ресторан у тебе на кухні.
Все, можна в ресторан не ходити, робимо на кухні.
Ну що, як твої враження від ресторанного десерту?
Ну, це набагато легше, чим <laughs> я думала. Думала, це буде складніше трошки і довше, а це дуже швидко. І ну, виявилося дуже смачно і не настільки страшно, <laughs> як я думала.
Я залишаю тобі техкарту, по якій ти зможеш готувати завжди сама, а також я вручаю тобі диплом про те, що ти є магістр ресторанних десертів, а саме шоколадного фондану.
Ага. Ой, ну все.
І також я вручаю. <laughs> Упс. Упс. І також я тобі до диплому вручаю значок королева шоколадного фондану.
Так. Красота. Дякую, дякую, що навчила готувати фондан. Дякую, що навчила, що допомогла розібратися в цьому. Будемо готувати. Тепер будеш приїжджати до нас <laughs> частіше.
Частіше.
Може, о, ще щось. Слухай, в мене ще там є пару десертів, які б я хотіла спробувати. Так що
Все, пиши, зробимо. Підписуйся, щоб бачить більше.
так, пока-пока.
Пока. Ще в нас є така рубрика «Почесний дегустатор». Якщо мама наготувала, тобі все сподобалось? І як тобі враження від маминого фондану? Я вручаю тобі диплом почесного дегустатора проекту «Я готую, ти керуй», а також ВІП-корона почесного дегустатора проекту. Я тебе вітаю.